Чому зажурився, славний козаче?
Та думку гадаю, бо тужить і плаче наша Вкраїна, святая землиця, де колос важкий і Дніпрова водиця, де гори карпатські і степ неозорий, де ластівки в небі та синє море.
Лихий московит на Вкраїну напав, Донбас підпалив, Крим відібрав.
Сіє країну рідну горе, нещастям посіє, бідою пооре.
Мордує Вкраїну уже триста літ, ворог підступний з прогнилих боліт, волю імення хоче забрати, Вкраїну полишити рідної хати, і навіть у слові й молитві до Бога, аби панувала чужинська мова.
Аби Україна навік оніміла, покрила сполином сорочечка біла.
Аби сумувала червона калина, а мати намарне чекала на сина. Тому Україну, як рідної мати, мої побратими ідуть визволяти. За долю майбутню піднімемось, браття, і стане нам сили, і духу, і завзяття, за рідною землю стати горою.
Візьми мене, друже, на січ із собою.
Чи є в тебе шабля?
Ще діда шаблюка.
Чи є в тебе спис? Чи поцілиш із лука?
Багато вмію, ще більше навчуся, джурою козацьким недарма забуся.
Я бачу, зростає достойна заміна, бо славна синами моя Україна. Що ж, хлопче, збирайся, разом із тобою ми станемо нині пліч опліч до бою. Ворога лютого треба здолати. Чекає Вкраїна і Січ наша мати.
Чекає країна і січ наша мати.